Місія розпочата. Тільки я можу це зробити. Запам'ятайте, я не просто єнот, я єнот із статусом. Що за? Мій костюм, мій кейс, мої окуляри. А. Так, я падав, але з грацією. Гравітація лише тест. Він випав над зоною сім Б. Запускайте всі дрони. Це пріоритет номер один. Це він. Піймали сигнал. Готуємось до порятунку. Це був шалений день. Але я все ще тримаю кейс. І стиль. Я не падаю, я просто перевіряю, чи земля ще під ногами. Місія виконана.